Ку, друзяки, доброго дня. Питали мене, як скачати фікс. Заходимо в браузер свій. В пошуку пишемо Online Fix FS19. Переходимо на перший сайт. Ось він так виглядає. Online Fix Me. Переходимо сюди. Одразу копіюємо ось оцю назву, бо це є пароль для архіву. І обов'язково маєш бути зареєстрований на цьому сайті. Тому що ти не зможеш так скачати сайт просто. Можеш зареєструватися, а потім скачувати. Спускаємося вниз, коли вже зареєструєшся, скачати фікс серверу. Дивимося, ось є Fix Repair. Нажимаєте ще раз Fix Repair Steam RAR. І у вас завантажилось. Кому було цікаво, я зніму ролик, як його встановити. З вас лайк, підписочка і коментар. Дякую, друзяки, за перегляд.